Голос пекельної стріли. Музично-балістичний перформанс із такою назвою відбувся у Івано-Франківську. Ось так звучить каркас відпрацьованого касетного снаряда від реактивної системи залпового вогню «Ураган». Звук, який виходить зі смертоносного металу, нагадує крик душі та біль. Перетворив артефакт війни на музичний інструмент композитор Роман Григорів. Під час війни ця ракета, каже автор, влучила у квартиру його друга в Ірпені. Тоді вона знищила не тільки всю його домівку, а й залетіла прямісінько у фортепіано.
Вся квартира згоріла разом з піаніно, з рамою чугунною, просто ну, все, там лишилось попіл. Тобто от таке руйнування. Ця ракета, ну, віддала якийсь там свій крик. І це певною мірою переосмислення зброї. Розумієте? Ти переосмислюєш зброю, ти робиш цю зброю уже не зброєю. Ти надаєш їй іншу філософію, не про руйнування, а про життя.
Ракету під музичний інструмент, каже Роман, кардинально не змінював, адже грати на ньому, як до прикладу на фортепіано, неможливо, тому надав їй особливого сенсу і зовсім не музичного.
Були такі питання, а що ти там струни натягнув? Ні, нічого не натягував. От вона була, отака, вона покоцана, отака, як була. Це її головна частина, голова. Там далі був тротил. І двохметрова така штука, де теж була вибухівка. Я приїхав в студію, взяв, він почав грати смичком. Вона кричала, верещала. І я зрозумів, що все, швидко треба зробити щось з цією ракетою. Звук дуже пронизливий, різкий. До ре мі фа соль ля сі – це ж не про це. Це ж ми не пишемо сонату для фортепіано. Ну, це щось інше, це інший стан, це інший алгоритм.
Своїм співом доповнила перформанс і артистка Софія Павліченко. Стоячи поряд із убивчим снаряддям, каже дівчина, неабияк пройнялася атмосферою, адже, незважаючи ні на що, народ продовжує творити та міцно тримати свій дух.
Остання пісня, яку я виконувала, це наш крик, це колискова дев'ятнадцятого століття. Це те, що переживають наші матері зараз. Ми втрачаємо синів, ми втрачаємо чоловіків. І тримаючи на руках цю ракету, ти виконуєш колискову. А на руках в мене була розмазана помада, розмазана кров на руках. Це кров нашого народу.
Доповнив дійство струнний ансамбль «Кватрокорди». Його учасники кажуть, з ураганом на сцені грали вперше. Втім, на диво, ракета звучала з оркестром одним цілим.
Для нас це було експериментом. Ми з таким інструментом грали вперше, з такою ракетою. Як правило, ми граємо більше з академічними різними музикантами і виконавцями. У нас є такий принцип гри На скрипці, що воно нагадує такі, власне, звуки струнних інструментів, і мені здається, це дуже, це дуже вдале поєднання.
Презентували перформанс Романа Григоріва на форумі, що об'єднав бізнесменів, топ-менеджерів, інвесторів і стартаперів, які дискутували про сучасні виклики. Для них дійство стало видовищним, адже таке, зізнаються учасники, бачили вперше.
Це дуже глибока для нас тема, тому що ми зараз в стані війни, і вони дуже глибоко передали. Це плюс кадри з Азовсталі, з Маріуполя, з драмтеатру. Тобто це дуже заворожуюче і це варте, ну, варте того, щоб це переглядати. Це дуже емоційно було, дуже красиво. Це, напевне, ще з враженнями я буду близько тижня.
Після виступу композитора відбувся благодійний аукціон, під час якого збирали гроші для Зе Се У. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.